В цьому відео я хочу вам розповісти, як я навчаюсь, тому що я використовую е, штучний інтелект. Тому що, наприклад, на цій сесії в мене п'ять іспитів, е, іспити на грецькій мові, і я хочу вам е, показати, тобто, які книжки я маю опрацювати. Тобто це мій найулюбленіший предмет, тому що це найменша, найтонша книжка. двісті сорок дев'ять сторінок. В цьому предметі ми вивчаємо, як тлумачиться закон, тому що в грецькій мові вони використовують три мови, якщо ми говоримо про право. І буває, що в новому грецькому, в грецькій мові воно означає і в старій повністю протилежні значення, ці слова. Тому на цьому предметі ми вивчаємо, що ж дійсно це слово означає. Так, е, далі ембрагматико вікіо. Прагмата – це річ. Тобто це ми вивчаємо на цьому предметі все, що зв'язано право на м, рухоме, нерухоме майно, земля, квартири і так далі. Все, що, ну, як річ, можна потрогати, продати, купити, ось таке. Коротше, тут дев'ятсот тридцять п'ять сторінок. Ну, така, знаєте, війна і мір. Це всього лиш один предмет. І все, все на грецькій мові, боже, що тут? <laughs> Ви бачите, в мене ці книжки нові, тобто, ну, <laughs> я їх так собі <laughs> читаю, коли не можу <laughs> заснути, як говорять. Далі це енохіко вікіо. Це теж м, такий предмет. О, бачите, мені навіть дали якийсь подаруночок з книгарні. <laughs> Навіть не бачила. Ну, ви бачите, недалеко воно втекло від е, ембрагматико вікіо вісімсот дев'ятнадцять. Це обов'язкове право, це обично відносини між банками і людьми, тобто такі обов'язкові ваші зобов'язання і зобов'язання, які існують перед вами і які маєте ви. Але, щоб здати іспит, будь ласка, прочитайте цю книжку, викладач каже. І я йому вірю. Це закон Європейського Союзу. сімсот шістдесят дев'ять сторінок. сімсот шістдесят дев'ять сторінок на грецькій мові. На хвилиночку. Греція є членом Європейського Союзу, тому всі її закони мають розглядатися і під призмою е, обмежень і прав, які встановлює Єврозона. Вони не можуть робити все, що вони хочуть самі. Ви знаєте, хто може робити все, що хоче, і йому за цього нічого немає. Тому що він не, не в Єврозоні і не хоче туди йти, тому що що хочу, то і роблю. Це в нас е, ποινικό δίκαιο, пінологія, предмет називається. Пінологія – це кримінальне право. Ну, бачите, отака книжка, шістсот дев'яносто сім сторінок, і кримінальне право постійно змінюють. Ем, тому є такий ще маленький, дали мені посібник. Ось так. Де знову, бачите, малесенькими буквочками розписано, що, які зміни були внесені. Отже, як ви бачите, оці книжки, якщо ви хочете, дуже важко, відверто кажучи, підняти. Ну, якщо ви хочете здати іспити, будь ласка, опрацюйте ці книжки, відповіді всі ви знайдете. В нас немає списку питань. Викладач створює завдання, це практичні завдання на свій розсуд. Каже, от в книжках є всі відповіді. Ви розумієте, для мене це не під силу. Взагалі, я такий об'єм не читала за все своє життя. Я не хвастаюсь, це мій, звісно, мінус, але що робити? Тому я виходжу, використовую ChatGPT. Я прошу його зробити коротенькі конспекти. Я на пари теж ходжу, але мова не рідна, не все ти як губка втягуєш в себе. <laughs> Є якісь питання, про що ж це ми говорили на цьому уроці, таке теж буває. Тому от ChatGPT мені дуже сильно допомагає. Я загружаю, там можна одночасно загружати по десять сторінок. Я фотографую телефоном, тому сторінку за сторінкою, десять сторінок я загружаю йому. Пишу йому так: зроби мені, будь ласка, короткий конспект. Е, значить, в кінці добав мені, е, я роблю конспект на двох мовах, щоб я розуміла, як е, на грецькій мові, потім я дивлюся наш переклад на українську мову, і потім я його прошу зробити в кінці конспекту такий словник слів і фраз. Ось що я вам хотіла сьогодні сказати. Дякую вам за перегляд. Підписуйтесь, якщо ви ще не підписались на цей прекрасний канал, будь ласка, підпишіться і не пропускайте нові відео, які, ну, це, як говорять, крупинки золота. Це ваш вклад в ваше майбутнє. Отже, дякую вам за перегляд і всього найкращого.